Ви питаєтеся, ми відповідаємо. Volkswagen Passat вісімнадцятого року два нуль на комплектації. Давайте подивимося. Ось такі варіанти можна робити в районі дев'яти-десяти без вартості ремонту, залежить конкретно від комплектації, від пошкодження та пробіг. Пробіг теж немало важливий. З ремонтом кожен автомобіль індивідуальний, але я думаю, в одинадцять-дванадцять можна їх заганяти повністю вже відремонтованими. Ось такий варіантик, він у нас іде на R-Line. Ну, правда, це не повний R-Line, але він йде вже на бампері R-Line. Дуже-дуже крутенький. У нас по пошкодженням видно невелике пошкодження, тобто, я думаю, тут буде реставрація фари і покрас двох елементів, можливо, трьох з капотом. Ну, капот буде напилятися. Тому компанія Intertrade може зробити вам такий Volkswagen Passat C C десять одинадцять з ремонтом під ключ. Звертайтеся за телефоном в описі, отримайте детальну інформацію на рахунок автомобіля. З вами був Олександр.